Добренький вечір. Прийшла в тепличку. Залишки помідорок трошки. От. Прийшла провірити, що тут робиться. Гляньте, цей здоровезний. Отака красота. Тут теж достигає, буде смачненько. Смачненько, смачненько. Оцього зараз я візьму в руку. Боюсь, щоб не відломати. О, гляньте, ну, не поміщається навіть. О, така краса. Яка доброта. Як мій брат каже, яка добриня. Бачите, які гроночка вісять. І цвітуть. Продовжують цвісти. Хай цвітуть. Он, дивіться, який гарненький зав'язався вже. Тільки зацвіли і вже все. Вже в'яжуться. А тут, дивіться, раз, два, три. Будуть на кожному закінченні вони. Он чотири. Що я хочу сказати? Сьогодні до мене звернулася жіночка. Вона вже купляла у мене давно саджанці. І в неї, вона каже: "І чого ж воно не цвіте?" Це вчора вона. А я їй сказала вчора: "Покажіть мені фотографію. Покажіть, будь ласка, фотографію і таку поближче до вершечків". Я дивлюся, воно там жирує. Стоїть. Пепіно любить сонце. Чи на дворі, чи на веранді, чи в теплиці, як в моєму випадку. От, чи на підвіконні. Але треба, щоб попадало сонце на нього, щоб квіточки. Ну, любить воно, така рослина, це пасльонові, воно сонячна рослина така, знаєте. І в неї не цвіте. Я кажу: "Ну що ж то таке за комедія? Де стоїть? На півтіні". Кажу: "А що за маленькі такі горщики?" Добре, я пересажу сьогодні. Ну, то слухайте, треба ж, дивіться, тут он шено був саджанець маленький. Ну, звісно, бачите, тут пообгоряло трохи. Там два зав'язалось, тут скільки, тут один, тут один, там два.
От. Дивіться, два. Тут два. Сонце в мене в теплиці. Я з кожного дня говорю, он градусник висить. У мене як на дворі сонце, то в теплиці може бути 45-47, представляєте? А квіти, ці квіточки переносять тільки спеку до 35 градусів температуру. А далі їх треба чимось накривати. Як я, он лежить агроволокно, і зранку, як я дивлюся, що сонячна погода, тако раз, розстелила. Ще но до мене таке дійшло, мене теж, бачите, і цвіт обгорів. От, то що я хочу сказати по поводу того дзвінка, повідомлення, не дзвінка. Дівчатки і хлопці, хто купив, у холодок не ставте, воно вам не зацвіте, воно буде буять, воно буде... Ставте на сонечко. Якщо на дворі вже холодні ночі, зробіть такого, як то колись казали, каблучка, дуги які-небудь поставте, якусь проволоку стару і накиньте агроволокно. От. Дивіться, які тут в мене інжири вже. О, це ж я вже тут п'ять штук зірвала. Знову підспівають, бачите? Це Рандіно, він дуже ранній сорт, і то теж дуже ранній сорт, він два рази плодоносить. Оце фіги. А так як в мене він ще не посаджений у квітні місяці, і то при тому в кінці, то в мене бреб не було. Тому що добре і так, слухайте. Оце теж, гляньте, яка красота. Бачите, це теж фіги. Це муазоньєр, гляньте, яка красота. Я думаю, тож морозу ще не буде, ми ще в серпні живемо, ще ж повинен вересень бути. Я думаю, що ці всі плодики, а ці посаджені взагалі на початку травня. Гляньте, оцей муазоньєр, оцей брунсвік. Тоже, бачите? Так, продовжую далі за Пепіно. Ставте на сонце, щоб воно в'язалося на сонечко. А що це я так збільшила? Гляньте, ну, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, на одиничку. А то, слухайте, видно рукою. Ставте на сонечко, щоб йому було добре, щоб воно і не пеклося. Ну, і ще й воно так не дуже сквозняки любить, як я так зрозуміла. Але в мене росте, як вже в мене росте в цій теплиці, в цьому пеклі, що це старий полікарбонат, 8 років, більше 8 років. І дивіться, все ж плодоносить. І скільки я всього повирощувала. Ну, дивіться, молодюсінький. Молодюсінький саджанець, бачите? Слідуючий цей буде зацвітати, а потім оцей.
Консуело. От. То якось так самі вже регулюйте, щоб вам не пропадало воно, щоб дарма не стояло. Садіть не в маленькі горщики. Я кажу до неї, пишу, роздивилась ту фотографію і пишу: слухайте, що це за горщик такий маленький? Ну, зараз на зиму хоча б отакі о треба. Тому що ж воно, якщо не у вас цвіте, пов'язалось, ви його забираєте в хату чи в літній кухні, на сонячне вікно. Воно не переносить холоду, воно як перець, бачите, листя, копія перцю. Воно раз і нема, замерзло. Обриваю отакі о всякі листочки. Ой, глянь, таке гарненьке. Ну, слухайте, мать саджанці і, бачите, листочок закриваю. О, тако. Вже вони будуть всі ці дозрівати і буде набиратися цей другий цвіт. Головне, щоб він не пообгоряв мені. Бачите, всюди. О. У мене сквозняк, дивіться, бачите, вікно, два вікна, двері і вікно. У мене сквозняк. Що тут ті огірки мої знов наросли, завтра вирву. Сидіть там. Да й отаке про пепіно хочу сказати. Вже самі, кажу, якось регулюйте, тож виростуть, наприклад, отакі десь в неї. В неї дуже гарні саджанці. Отакі, а нема цвіту, а повинен бути. Бачите, 10-літровий горщик. Ой, ой. У 10-літрових на зиму я вже сажу так на осінь, щоб мені не тащить отакі. О, я не знаю, як я ці позапихаю, позапираю в хату чи в літню кухню. Бачите? Оце один саджанець, тут один, всюди по одному. І так він розростається. Це теж недавно. У неї вже повинні бути, тої жіночки, Люба її звать, от такі, о, такий стан саджанця, тому що я тоді оставляла оцей, щоб мені більше було. Я їх на другий рік, якщо Бог дозволить, дивіться, ото звідти від стіни почну і буду так рідше ставити. Вони мене рідко, але вони розростаються. Я буду ставити рідше, ближче сюди, о, рідше і до кінця рядка. І тут так само. Інжири будуть отако, тому що це така оце Блу гігант, гляньте, як виріс. Це мені подарунок від пані Наталії, я в неї купляла. Так, Рандіно раз, два.
Вайт Марсель один, два. Так, оце фіолет від неї. І оце подарунки два. Оці теж Буржасот Гріс один. І отут другий. Бачите, які гарненькі. Все полито, я поливаю, зараз гаряче, тяжко, не тяжко. Я три рази в день, в мене все полито, бачите? Оце Буржасот Гріс. Отут я вже ж обривала, ви знаєте. Оце вони починають наливатися і тако по черзі будуть. Це даф, теж хочу попробувати. Дуже пізно куплений. Ні-ні-ні, далмацький. Оце даф. Оце далмацький, у мене два. Один, другий. Треба його тако сюди трошки посунути, мабуть. Ану, дайте ну. Ой, палець болить, я сьогодні наробила ділов з пальцем. Мізинець мене розрізала, мабуть, до кості желізом, бляхою. Оце воно там під низом. Я добігла в хату, промила перекисю, скотчем зліпила його, насадила рукавиці. А боли... І випила нимесил, тому що така біль, що витерпіти не можна. Отако хай буде. Завтра я візьму сапочку, його підсиплю. Бачите? Ой, гляньте ну, які мої красунчики золоті. Це ж ці корінчики, оце ці дирки, що я робила, бачите? Так, лободи не повинно бути, тому що від неї тля. Зараз я візьму сапку, зараз я його зроблю. Тому що будуть корінчики припікатися. Гляньте ну, ай, яка Надя молодець. Ні, сапкою, бо ж в мене рука болить дуже. А це даф. Не знаю, щось тут ще немає плодиків. Це я в нас Рівне тут купляла в садовому центрі. Нема нічого. Треба прищипнути, але прищипати не хочу, хочу, щоб більше кущ виріс. То на другий рік отут будуть бреби, а буде приріст, то будуть фіги. А це куди росте, не знаю. Дайте ну загляну. Гляньте ну, які грубі. Молоденькі доростають і доростають, доростають. Ну, я його беру, ріжу і ложу в морозилку. Оце я сама укорінила, гляньте, рандіну теж. Отакі, як там жовті. То це вже я укорінила. Дивіться, вже йдуть паростки. О, поняли? Фруктик. Один, два, три. Тоже ще не хочу рвати. Хай весною. Мені підказав один чоловік сьогодні: нічого не ріжте зараз. Весною ви будете бачити, що вам треба різати, що не треба. І зараз ще покажу. Ну, трошки відео буде довгувате. Оце череночки. Це Сарі Апшерон.
Вон теж є пару плодиків. Це молоденький кущик, а бачите, як він гарненько пішов. Так, оце даф, як я вам казала. А це, давайте я вам покажу, це Брунсвік. Гляньте, теж, теж. А тут, бачите, що? Повітряна відводка. І вона у мене вийшла. Не знаю, чи вже знімати. Треба телефоном фотографію знизу зробити. Ще, мабуть, ні. Але оце ж коріння. Це ж корінчики, бачите, о. Бачите, білі, це все коріння. Ну, хай ще побуде днів 3. А ну, з цієї сторони теж воно коріння, ой-ой-ой. Ну, треба когось питати. Я сама боюсь, щоб не спортить. І це тако повітряна відводка. Це таку я зробила, отаку полосочку. Обрізала кори, пошкрябала, посипала укорінювачем, взяла землю, кульочок, зав'язала з двох сторін кульочка, розрізала пополам і тако, о, його, ох, як палець болить. І отако зробила, бачите, і другим кульочком прив'язала, а зробила дирочку. Дивіться, його, мабуть, треба знімати, гляньте, на яке коріння. Ой-ой-ой. А це прикриваю, щоб сонечко не пекло, бо ж корінчики то молоденькі. Потім отуто його відрізаю, і саджанець готовий. Брунсвік буде ще один в мене. Це супер сорт теж. Плоди теж величезні, дуже смачний, дуже красивий всередині. От, два рази теж плодоносить. Оце, бачите, як понаростали прирости. Хай будуть, буде гарніше. Оце теж у мене виросло. Буде гарніший кущик. Оце я посадила, це в мене подарунки два. От, від Романа Анатолійовича. Браун Турки. Дуже хороший сорт, читайте. Це Канадрія, вроді би, да. Тоже від пані Наталії Олександрової. Бачите, плодики є. Але ці плодики, це оці, то точно, що не дозріють. Їх можна було б і вже зараз зривати. Позривати, щоб кущик укріплявся. Оце Масуй Дофін. Це супер сорт, читайте. Японська селекція. У мене два таких є. Один і два.
Фіолет, цей, що подарований мені. Дуже теж гарний такий саджанець. Красотунч. Але бачите, які інжири, дивіться, в цьому таке листя, в цьому таке здорове, таке лопате. Це White Marcel, це селекція Франція, французька. О, дивіться, тут які листочки, бачите, форма. Це пшикаю на них водою, і отака вода, капельки остаються. А це Сарі Апшерон, теж інший. Оце Масуй Дофін. Бачите, яка гарнота? Кожного сорта свої листочки. Дуже плодики тут є, бачите? Хорошенькі. Бачите, як гарненько ростуть. Слухайте, хожу, тішуся, як мале дитя. Люблю таким займатися, ще відволікаюсь від цього, що в нас зараз в країні. От. І отаке. Добренько, на цьому все. Кому щось не зрозуміло, до мене пишіть. Чи можете дзвонити, ви всі знаєте мій телефон. От, але ж я вас прошу, не держіть в холодку, не держіть в малесеньких горщиках. Воно не буде розвиватися, воно не буде, толку не буде. Ви купили, а толку не буде. Робіть так, як треба, знаєте, щоб був якийсь вам, гляньте, яка красота, щоб був вам якийсь з цього, ну, як сказати, щоб ви щось отримали з нього. Я теж розстроїлася дуже, як мені та жіночка показала. Ну, малесенькому, отакому горщику стоїть. То це в мене маленький, це саджанець. О, бачите, його вже треба пересаджувати. Бачите, як із землі вилазить, як кущик. О, отакому не можна. Хоча б 10 літрів. 10 літрів. Отаке. Добренько, на цьому все. Тут я все поробила. Саджанці. Дуже гарненькі. Дивіться. О, на тобі. Уже корінчики в неділю поїдуть до багатьох людей. Тому що в мене ще в літній кухні куча більша, чим тут. В неділю знову буде гарна відправка. Тут а нема ще. Вон тут є ті, що є, я собі посортирую. Ой, ой-ой. Так, тоже є. До неділі буде добре тут.
Тут що? Тут теж починаються, гляньте, які. А тут взагалі, бачите, який вийшов в мене. Так в мене почеренкувалося, гарненько комусь попаде. Я вже відправляла одній Оксані в Дніпро. Вона взяла три цих, три пепіно і попросила, ну, продала я їй один саджанець. Це треба водички трошки. Отако роблю. Бачите, щоб зверху не поливати. Продала їй один саджанець різдвяника і показала їй, у тому стаканчику їх було посаджено два. Думаю, от хай буде, буде така задоволена. О, бачите? Так теж можна робити. Я їй показала, взяла ці саджанці і почала нести. Слухайте, дивіться, як воно повиростало. В теплиці росте, як на дріжджах. Ну, дивіться, яке гарне, бачите? О, великий саджанець. Взяла я ті три пепіно і одного цього стаканчика з різдвяника. Він мені на дворі падає, розбивається, а різдвяники ж вони такі крихкі. От. Попав, вона мене питає: "Ви ж мені другого показували". Кажу: "Оксана, я його побила. Так шкода, такий хорошенький". О, отаке, треба ті, що в цьому принести, донести. Так що таке теж буває. Ну, це не смертельно і нічого страшного нема. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Бажаю вам мирної, тихої ночі, щоб всі спокійно спали, щоб закінчилася ця війна з цими переговорами в кінці кінців. От. Щоб був у нас мир, щоб ми так жили, як раніше, щоб ще лучше жили. Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що підписуєтеся. Дякую вам велике. Оце 2 дні і я його вирву. Оцього. Оцього може більше. Ну, вони, бачите, вже всі колір набирають. На цьому все. Пока-пока. До завтра. Може, ще сьогодні вам квіти покажу. Дивіться, помідорки Мадрид. Пообривала, тут пару штук осталося, гляньте, які вони. Але смак от хурма, або в мене був оце вишневий сироп, ото помідори. А це ж Мадрид, це гібрид, никудишнє. Ну, на вид гарні і все. Все, на цьому все. Пока-пока. Спокійної ночі. І вам дякую за все.